Вітаю, шановні глядачі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про те, як не втратити вічне у тимчасовому. І в цьому нам допоможуть сьогодні такі теми: Європа і православ'я, або за що ми шануємо Папу Римського Климента І, Україна і християнський світ, або яким чином втілюють у життя свою віру сучасні українські віряни, Чим диякон відрізняється від інших священнослужителів, або про різні ступені священства доступною мовою. До речі, це перший сюжет із цілої серії цікавих матеріалів про життя по той бік вівтарної завіси. Але перед тим, як розповісти вам усе це, хочу наголосити. Духовно-просвітницькі програми живуть за тими ж законами, що й решта. Тобто для православного вісника критично важливою є ваша реакція. Тому запрошую репостити, знайомити з програмою друзів, залишати свої відгуки та думки у вигляді коментарів. Звісно, все це можливо лише в тому випадку, якщо ви підписані. Тож, якщо ще не встигли, зробіть це просто зараз. Ну а після перегляду не забудьте натиснути знак вподобання, пам'ятаючи, що в такий спосіб ви підтримуєте та просуваєте православний інформаційний продукт. Перший і водночас четвертий, а ще апостол від 70, святий мученик та блискучий місіонер. Навіть більше, перший проповідник на майбутніх українських теренах. І все це про папу римського Климента, чию пам'ять ми вшановуємо 8 грудня. Про першого і четвертого все зрозуміло. Він став четвертим єпископом вічного міста і першим серед пап на ім'я Климент. Він дійсно жив у часи апостолів, був рукопокладений самим апостолом Петром, а головний подвиг свого життя звершив у Корсуні, тодішньому Херсонесі, проповідуючи серед в'язнів Римської імперії, що перебували на засланні в Криму. І хоча від часів проповіді єпископа Климента пройшло майже 2 тисячоліття, його особистість так само залишається яскравою зіркою на небосхилі християнської історії.
У перші дні Різдвяного посту маємо нагоду доторкнутися до історії життя людини, яка була свідком і співучасником перших кроків молодої християнської церкви, четвертого єпископа Рима, священномученика Климента.
А допоможе нам у цьому митрополит тезоіменитий святому. Владика часто приходить до мощей свого небесного покровителя, що зберігається в Києво-Печерській лаврі у храмі на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість.
Життя святого Климента – це період зародження християнської церкви, це перші віка нашої ери. І тому надзвичайно важливо пригадати його апостольські труди, які він звершував по розповсюдженню християнства. Унікальним було те, що чим більше святого Климента пригнічували і відправляли у далекі заслання, тим більше людей, де він знаходився, бачачи на його життєвий приклад, увірували у Христа і засновувалися цілі церкви, нові християнські спільноти. Багато сімей, багато людей самих різних статків, соціального положення ставали християнами подібно до святого Климента. Це, звичайно, розлючувало його гонителів, тому що замість своєї мети вони отримали абсолютно протилежний ефект. І ми згадуємо слова ще одного ранньохристиянського вчителя Тертуліана, який казав, що кров мучеників стала насінням церкви.
Відомо, що святий Климент був учнем апостола Павла, а також його послідовником. За віру Христову, яку він проповідував навіть у засланні в Криму, він поклав своє життя.
Він загинув у Херсонесі. Він загинув на території, яка близька до Севастополя, сучасного міста, і є бухта, в якій Климента втопили. Але з часом було диво, і в тому місці, де знаходилися мощі святого Климента під водою, раз на рік, на день пам'яті святого, вода розступалася, і всі люди могли пішки прийти до цієї бухти і вклонитися цим мощам. Після святкування вода знову прибувала, і мощі залишалися закритими. Тоді, уже через майже тисячоліття, святі Кирил і Мефодій взяли для себе такий подвиг віднайти мощі святого Климента. Вони приплили до бухти, де було поховане тіло під водою святого Климента, стали молитися, і тіло випливло на поверхню. Після того його перенесли в Рим, ту кафедру, яка, власне, і була кафедрою єпископа Климента.
На нашу землю частка мощей святого потрапила в пору хрещення Київської Русі.
Із життя святого рівноапостольного князя Володимира відомо, що коли він прийняв хрещення у Херсонесі, то єпископи цього міста на знак благословіння руському князю віддали величезну святиню того часу, главу святого Климента. І князь Володимир привіз цю главу у Київ, і вона була першою святинею на Русі. Тоді ще на Русі не було ні чудотворних ікон, ні мощів святих, ні інших таких шанованих реліквій, які з'явилися набагато пізніше. А глава святого Климента, мощі святого Климента були у Києві як джерело благодаті.
У Лаврському храмі мощі святого Климента зберігаються у срібному ковчегу. Святиню виносять із вівтаря на великі свята, зокрема й у день пам'яті священномученика.
У посланні Климента Римського до Коринфян часто лунає заклик до подвигу сповідування Господа Ісуса Христа. Та чи багато змінилося відтоді? Сучасні реалії щодня кидають виклик нашому християнському сумлінню. Вистояти, не зректися правди Божої навіть у звичайному щоденному бутті. Завдання не з простих. І далі ми побачимо, як з цим завданням намагалися впоратись українські віряни протягом минулого тижня.
У День Збройних сил України, що відзначався 6 грудня, предстоятель нашої церкви очолив молебень у столичному храмі всіх святих. Блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили голова по взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України митрополит Білоцерківський Богуславський Августин, а також військове духовенство Київської єпархії та бойові медики, волонтери Фонду підтримки захисників України на честь гетьмана Петра Калнишевського. Після молебню митрополит Онуфрій освятив броньовані евакуаційні автівки, що мають вирушити на фронт для виконання завдань медичного підрозділу фонду. 9 грудня у Пантелеймонівському соборі монастиря у Феофанії відбулося святкове богослужіння з нагоди 33-ї річниці архієрейської хіротонії предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія. Урочисту божественну літургію очолив архіпастир, якому співслужив сон архієрей Української православної церкви, а також священнослужителі Київської митрополії та гості у священному сані. За богослужінням також молились ігумені чернечих обителей. У слові до пастви митрополит Онуфрій подякував Богові та вірним церкви за підтримку та розповів, як варто долати усі спокуси. За богослужінням підносились молитви про мир на українській землі, щоб Господь зміцнив мужність у наших воїнів, що воюють за Україну на полі брані, та дарував зцілення пораненим та полоненим, а тим, хто втратив домівки, дав прихисток.
Після відпусту вітальне слово предстоятелю від імені Священного Синоду Української Православної Церкви виголосив митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій. Насамкінець архіпастир подякував усім за спільну молитву та привітання та прикликав на паству Боже благословення. 10 грудня з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія в неділю 27 після П'ятидесятниці та День пам'яті святого благовірного князя Всеволода Гавриїла архієпископ Хмельницький і Староконстантинівський Віктор очолив божественну літургію у Свято-Ольгинському соборі міста Києва. Його високопреосвященству співслужили секретар Київської єпархії по місту Києву протоієрей Віктор Іващук, почесний настоятель собору протоієрей Всеволод Рибчинський, настоятель собору протоієрей Віталій Коцаба, гості у священному сані та клірики собору. Після читання Євангелія архієпископ Віктор звернувся до вірян зі словом проповіді. За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир на нашій землі, перемогу та воїнів-захисників України. Після відпусту архієпископ Віктор привітав почесного настоятеля собору протоієрея Всеволода Рибчинського з Днем Небесного Покровителя та усіх вірян з Воскресним днем.
Пречиста і благословенна Матір завжди будуть вам у допомогу у вашому житті. Дякую всім священнослужителям, які сьогодні Він нагадує ангела з великим крилом у руці. Його голос постійно закликає вірян до молитви під час богослужіння. Люди в храмі називають його «Отче», але чомусь він не приймає сповідь, не благословляє по-особливому складеними пальцями, і у нього інше церковне вбрання. Отже, знайомтеся, перед вами служитель або диякон. Насправді обидва слова синоніми, одне українською, інше грецькою. І сьогодні в рамках нашого нового циклу сюжетів про те, що відбувається за завісою вівтаря, ми розповімо вам, чому на літургії не може бути диякона без священника.
Господь воцарися в лепоту облече.
Той, хто хоч раз бував на богослужінні у православному храмі, безумовно звертав увагу на людей, які звершують богослужіння. Церковна ієрархія встановлена ще з часів апостольських. Зі Святого Письма ми чітко дізнаємося про різні ступені ієрархічного служіння, про єпископів, як прямих спадкоємців і продовжувачів апостольського служіння, пресвітерів, на яких покладено обов'язок сповіщення Слова Божого і співпраця апостолам, та про дияконів, які взяли на себе функції допомоги на євхаристійних зборах та в соціальному служінні. Проповідуючи в різних містах, апостоли засновували християнські громади, висвячуючи єпископів і пресвітерів для цих громад. Служіння єпископів, пресвітерів і дияконів становить єдиний організм, як у людському тілі кожен член виконує свою функцію, так і у членів церкви різні служіння. Перша ступінь священнослужіння – це диякон.
Диякон – це перша ступінь священства. Диякон відрізняється від священника тим, що він не може звершувати всі таїнства і божественну літургію. Диякон прикрашає службу своїм голосом, а саме він виголошує єктинії, читає Святе Письмо, Євангеліє.
В Древній церкві одним із головних обов'язків дияконів було заняття благодійністю, тобто розподіл милостині серед нужденних. Тим самим вони давали священникам можливість безперешкодно займатися пастирським служінням. Про найперших дияконів повістує нам книга «Діянь апостольських». Апостоли, щоб їх ніщо не відволікало від проповіді Слова Божого, закликають обрати з народу 7 чоловіків, досвідчених, сповнених Святого Духа і мудрості, щоб ті дбали про столи.
Крім своїх богослужбових обов'язків, диякон відповідає за чистоту в алтарі, а саме дивиться за чистотою престолу, який знаходиться в центрі вівтаря, а також жертовник, на якому заготовлюють святі дари для богослужіння. У вівтарі є місця, яких паламарі не можуть торкатися. Це престол, він розташований в центрі, і жертовник, він розташований осторонь. На ньому здійснюють проскомідію, готують дари до божественної літургії. До них можуть торкатися тільки священники і диякони, на яких лежить відповідальність за ці священні і сосуди, і престол, і жертвенник.
У книзі «Діянь апостольських» ми також читаємо про поставлення дияконів на служіння. Апостоли поклали на обраних руки і поставляли їх на службу, сказавши про себе: «А ми постійно перебуватимемо в молитві та служінні слова». Сьогодні диякони поставляються на своє служіння через таїнство священства, хіротонії. Хіротонія – це таїнство, у якому християнину через рукоположення від єпископа надається особлива благодать для вчення і звершення священнодійств. Зі слів отця Дмитрія, це найтрепетніший момент, який залишає свій незгладимий слід у душі на все життя.
Пам'ятаючи свою хіротонію, згадуєш той трепет, який тоді присутствував, і саме це перший раз, як ти заходиш в царські врата, Як ти перший раз доторкаєшся, цілуєш престол, як ти перший раз причащаєшся біля престолу, з престолу, і як ти перший раз доторкаєшся до чаші, адже раніше це були якісь, ти тільки міг за цим спостерігати, от, а тут ти вже розумієш, що ти вже безпосередньо знаходишся біля престолу, ти цілуєш престол. Саме трепетне, що було, це перший вихід на Єктенію, це після того, як ми всі причастилися, і саме від усього народу, це ця перша Єктенія про благодаріння, що ми всі причастилися святих божественних тайн Христових.
Хіротонія у диякона звершується на літургії після євхаристичного канону. Ставленик звершує триразове обходження навколо престолу, тим самим висловлюючи обітницю назавжди присвятити себе служінню біля престолу Божого, перебуваючи у безперервному союзі з церквою. Під час хіротонії на новорукопокладеного диякона вдягають облачення, що відповідають його сану. Під час служби диякон одягнений у стихар, на лівому плечі диякона закріплюється довга широка стрічка, яка називається орар. На руки диякон надягає поручі, нарукавники, що охоплюють зап'ястя.
В апостольській церкві не було спеціальних богослужбових облачень, тому Христос звершив святу Євхаристію в звичайному одязі. Апостоли надалі також звершували Євхаристію в своєму звичайному повсякденному одязі. Згодом, однак, у міру перетворення Євхаристії з трапези в святу літургію, богослужіння урочисте, повсякденне облачення почали використовувати тільки на богослужіннях. За словами Симеона Солунського, стихар символізує чистоту і непорочність священного сану. Микола Кавасіла зазначав, що дияконський стихар має рукава, що означали готовність диякона до дії, а священицька філонь, навпаки, не мала рукавів і не має рукавів. Це означає, що священик позбавлений людської енергії, оскільки в літургії через нього діє сам Бог. Орар є невід'ємною приналежністю дияконського вбрання. Від давніх часів він згадується вже у 22 та 25 правилах Лаодикійського собору. На візантійських фресках у стихарі з орарем, перекинутим через ліве плече, зображується первомученик архідіакон Стефан та інші святі діякони. На багатьох іконах і фресках вони зображені також із кадилом у правій руці. За тлумаченням Симеона Солунського, орар символізує ангельські крила.
Сьогодні диякон є прикрасою богослужіння. Диякон від усього народу промовляє прохання до Господа. Більшість дияконів мають гарний голос та слух, щоб супроводжувати богослужіння гарним співом.
Господи, спаси благочестивыя И услыши ны.
Кожен диякон має свою особисту історію. Отець Дмитрій розповідає, що захотів бути дияконом ще змалечку, коли бачив красу богослужіння ще маленьким хлопчиком.
Саме перше, що людина замічає, коли заходить в храм, то вона замічає диякона, який перед божественною літургією звершує кадіння. Потім диякон виходить на мирну єктинію, на велику єктинію, і від усього народу він виголошує ці прохання. Як диякон розвертається і з народом співає вірою. Це є такі самі трепетні моменти, які навіть маленька дитина запам'ятовує, і це також закарбувалося і в моєму житті. І я думаю, це і стало для мене таким початком ще з дитинства, що я захотів бути дияконом, тому що в той храм, коли я ходив маленький, там був такий диякон, він був десь приблизно 2,05 ростом, і на нього всі дивилися отак.
Нині дияконів вбачають не як вокалістів, які демонструють свої таланти, а насамперед як глашателів віри. У церкві відсутнє поняття соліста не тільки тому, що це прерогатива світської музики, а тому, що богослужіння ведеться всім кліром, єдиними устами і єдиним серцем. Ця внутрішньоцерковна спорідненість, що ґрунтується на спільності віросповідання та укладу життя, є те, що називається соборністю, і саме її першопочатково уособлює диякон.
Господь воцарися в лепоту облече.
Ось і все на сьогодні, шановні брати і сестри. І ми прощаємося з вами до наступної неділі. Не забувайте ставити лайки сюжетам, які вам сподобалися, а ще краще коментувати їх, відкриваючи свій настрій та оцінку. Будемо вдячні вам за репости та нових підписників. Але найголовніше – моліться один за одного, за нашу святу церкву, за Україну, за наше славетне лицарство воїнів Збройних сил України та всіх, хто трудиться заради добра, миру та перемоги. І нехай святий Климент Римський зробить нашу молитву потужною, подарувавши нам силу віри, зламати яку неможливо. Христос посеред нас і є, і буде.